Вітаю вас на своїй кухні! Готую сьогодні ароматне медово-шоколадне печиво. Вибиваю яйце, додаю п'ятдесят грам цукру, четвертину чайної ложки солі і перемішую вінчиком. Додаю вісімдесят грам розтопленого вершкового масла і сімдесят грам меду. Перемішую. Додаю двісті п'ятдесят грам просіяного пшеничного борошна, п'ять грам розпушувача, столову ложку просіяного какао і пів чайної ложки кориці. Перемішую. І замішую тісто. На поверхні, присипаній борошном, розкачую тісто товщиною три-чотири міліметри. Вирізаю печиво, викладаю на пергаментний папір і відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на сім хвилин. Печиво готове. Усім смачного! Готуйте з любов'ю! До нових зустрічей!